Всім привіт, дорогі друзі! На черзі у нас анонс двадцять п'ятого туру чемпіонату України. Уже зовсім скоро наш чемпіонат сезону двадцять три двадцять чотири підійде до свого завершення. І вже перша частина турнірної таблиці зрозуміла фактично всім вболівальникам українського футболу. Низ турнірної таблиці, де є боротьба за виживання, теж уже сформувалися чотири команди, які будуть боротися між собою за ті місця, які дають право зіграти все-таки перехідні матчі, ну і ті місця, які дають право тільки вилетіти. Тому, друзі, сьогодні буду робити, як завжди, прогноз на весь двадцять п'ятий тур. А він вийде доволі цікавим. Знову багато рівних поєдинків, реально, і по мотивації команд, і, в принципі, по силі. Тому, е, я думаю, цікаві прогнози повинні вийти. Від вас потрібно теж зараз в коментарях ваші прогнози на кожен із цих матчів. Як завжди, три найкращі прогнози потраплять в огляд на двадцять п'ятий тур. Тому залишайте в коментарях свої прогнози і думки на рахунок цього туру. Також не забудьте поставити лайк цьому анонсу. Це дуже важливо для того, щоб я розумів, що нас дивляться живі люди і інші вболівальники українського футболу, які цікавляться У П Л, змогли долучитися до нашого каналу і підписатися. Обов'язково, хто цього ще не зробив, підпишіться на наш YouTube канал і на Telegram, щоб не пропускати виходи наших відео і прямих трансляцій. Ну і давайте переходити до моїх прогнозів на двадцять п'ятий тур. Розпочнемо, як завжди, з першого матчу по списку. Це Чорноморець Кривбас. У нас тур буде розбитий на суботу, неділю та понеділок. В суботу два матчі, в неділю три і в понеділок теж три матчі. І після матчу Шахтар Зоря в нас виходить, як завжди, огляд на весь тур. Тому не пропустіть обов'язково в понеділок, десь двадцята тридцять, двадцять перша нуль нуль приблизно в цьому районі. Тепер ближче до матчу Чорноморець Кривбас. Як ми бачимо, в таблиці зараз команди знаходяться в різних позиціях і, в принципі, мотивації в Чорноморця, як на мене, вже немає. По грі ми бачимо, що команда дуже нестабільно дає результати в чемпіонаті, і ми бачимо, що завдання вже єврокубкове втратилося. В кубку фінал не вийшло пробитися. В чемпіонаті, ну, до єврокубкового місця одинадцять очків. Ну, це заомрійне, мені здається, бажання для Чорноморця пробитися в топ п'ять. Це треба, щоб Рух програвав кожен матч, так само, як і Полісся. Тобто, я думаю, завдань в цій команди нема. В Кривбаса завдання є. Завдання тримати все-таки планку і не відпускати Динамо. Ну і не підпускати до себе Дніпро один. Я думаю, головне завдання це саме таке у Кривбаса, тобто перемагати в кожному матчі, де це можливо. А з Чорноморцем це можливо. Ми побачили, що команда Григорчука реально дала максимум. Оця команда, вона, ну, вище вже якби не вилізе і нижче, я думаю, навряд чи впаде.
Тому це ідеальний шанс для Вернидуба давати максимально якісний результат. Як ви бачите, от Чорноморець то перемагають, то програють. У Кривбаса зараз результати не дуже, дві нічиї. Тобто вони втратили дійсно перед Динамо перевагу. І, в принципі, зараз дуже важливо перемогти Чорноморець без мотивації. Я вважаю, що команда вийде на цей матч, хоча, знову ж таки, п'ять турів до кінця, я думаю, певні футболісти будуть мотивовані, але кінцевий результат повинен бути. Чорноморця вже його не буде. Він уже зрозумілий цей кінцевий результат. Тому в мене на цей матч простий прогноз. Я думаю, що от останній матч закінчився між цими командами один нуль. Це було восьмого жовтня. Такий самий я даю прогноз на це протистояння. Думаю, що Кривбас на виїзді переможе нуль один. Мінімально, як Кривбас це вміє, витискати максимум з тих матчів, які даються складно. Звісно, проти Чорноморця буде складно грати, хоча в деяких матчах Чорноморець дуже дивно грає в захисті. Але на цей матч ставлю саме таку мінімальну перемогу Кривбаса. Думаю, що вони будуть тримати своє третє місце і не відпускати далеко Динамо. Наступний матч, друзі, Ворскла Колос. Як на мене, дві команди ідентичні по грі, ідентичні по завданням. В них їх нема вже завдань. В Колоса хіба що завдання не вилетіти, тому що в них двадцять п'ять, як і в Олександрії. На один тур менше, звісно, зіграно, двадцять три тільки. Але, вибачте, п'ять, п'ять очок від Оболоні. Не дуже сильний розрив між цими командами, тому Колосу треба набирати. Результатів взагалі у команди хороших нема. У Ворскли трошки краще, але дуже багато команда пропускає. Як ви бачите, мінус дванадцять різниця забитих пропущених. Це гірше, ніж у всіх команд, які знаходяться в середині турнірної таблиці. Це, звісно, краще, ніж усіх, хто знаходиться з тринадцятого по шістнадцяте, але, ну, команда, як на мене, вже немає завдань. Хоч у них тридцять очок, десь, можливо, певні шанси є на п'яте місце поборотися, але, знову ж таки, багато. Тому команди без завдань, команди, як на мене, без якоїсь цілісної гри. Останні результати, от Ворскла програє Шахтарю, Ворскла грав нічию з Кривбасом, виграє, вибиває Полісся з Кубку, дві поразки проти Олександрії, проти Динамо. Тобто, як на мене, от, ну, команда Долганського поки що не команда Долганського, взагалі немає якогось почерку гри цієї команди. В Колоса, в принципі, є почерк гри колосівської команди, команди Вишняка, але результати не приходять. Одна нічия проти дев'ятнадцять двадцять п'ять, який бореться за виживання, це несерйозно. Тому виходять дві команди, які заточені під боротьбу, заточені під вертикальний футбол, швидкий і простий футбол. Що там, що і Ворскла, що в Колоса і є хороші, хорошої якості футболісти під чемпіонат України. Тоже М'якушко з Ворскли, да, який буде грати проти своєї колишньої команди. Цікаво подивитися, як він себе проявить в цьому матчі, якщо буде грати, звісно. Знову ж таки, ну, в, в Ворсклі також є Кане, доволі якісний футболіст, Степанюк, футболісти доволі серйозного рівня. Так само і в Колоса хороша ланка захисту, але це не дає їм результату, хороших результатів. В цьому матчі я не очікую. Я, я думаю, що це, напевно, можливо, буде найгірший матч по якості гри, по видовищності.
І саме тому я пророкую цьому матчу нічию. Чесно кажучи, <laughs> мені складно зрозуміти, хто тут є фаворитом і хто має перемагати. Допоможіть мені в коментарях. Але я ставлю, що буде результативна нічия один один, заб'ють два стандарти. Та і на цьому все. Наступне протистояння з точки зору інтриги, як на мене, цікавіше, ніж попередні. Це Верес Дніпро один, тому що команди знають, за що вони зараз будуть боротися. Дніпро один все-таки буде боротися за Єврокубки. І далі буде намагатися наздогнати Кривбас. Верес, ми розуміємо, боротьба за виживання, перехідні матчі, їм було б добре зараз там залишитися, тим більше дев'ятнадцять двадцять п'ять зараз там тисне, їм просто дихає в спину, тому дуже принциповий матч. Принциповий для Вереса. Верес зараз непогану гру демонструє, не в кожному матчі, але вони намагаються грати в футбол. Це буде домашній для них матч проти Дніпра один. Дніпро один з проблемами. Піхальонок, дивився його інтерв'ю, він на пару тижнів випав, він точно не зіграє проти Вереса, скоріш за все. На рахунок Філіпова не знаю, він теж, в нього було пошкодження. Якщо ні Піхальонка, ні Філіпова не буде, буде дуже складно Дніпро один. Але навіть без цих футболістів Дніпро один показав спроможність в атаці. За рахунок індивідуальних дій ем, Гуцуляка вони, в принципі, вигравали весь матч проти дев'ятнадцять двадцять п'ять, тільки вже в кінці на останніх секундах пропустили. Тобто команди, звісно, різного рівня, але завдання в них є, і мотивація найголовніше є в обох команд. Тому я пророкую тут боротьбу. Верес непогано грає вдома. Ми це побачили. В Дніпра один зараз, як на мене, в останніх п'яти матчах погані результати, тому що одна перемога з п'яти матчів для команди, яка хоче грати і потрапля... в Єврокубках хоче потрапляти в топ три, це дуже слабкі результати. Тому, як на мене, Максимов буде, ну, витискати максимум з того, що в нього є. І я пророкую перемогу все-таки Дніпра один за рахунок класу, за рахунок того, що, можливо, зіграє ще й Філіпов, це додасть атаці е, певного, певної якості, звісно, в завершенні. І думаю, що Верес просто так не буде віддавати результат. Ставлю на результативну перемогу Дніпра один з рахунком два один. Але без бою Верес цей матч не віддасть. В цьому я точно переконаний. Тому, друзі, очікую саме такого бойового матчу, але фаворит тут переможе. Наступне протистояння, друзі, у нас Олександрія Ел Ен Зе. Можна сказати, що цей матч теж не несе ніякої важливості з точки зору турнірних завдань, як і гра Ворскла і Колос, наприклад. Але все-таки тут є тренерські амбіції, як на мене. От Ротань хоче показати і своєму керівництву, і всім іншим, що ну, його ідеї мають працювати і мають давати вже результат, і що Олександрія не заслуговує знаходитись зараз, ну, фактично в перехідних матчах по позиції. дванадцяте місце, далі тринадцяте – це вже перехідні. Да, п'ять очків розриву, але все одно команда, як на мене, не заслуговує знаходитися так низько. Є команди, які гірше грають за Олександрію.
З точки зору там реалізації, окей, тут є питання і створення моментів, але саме якщо брати гру, Олександрія, ну, я вважаю, має бути вище. Так само ел ен зе Черкаси, тренерські ідеї, тобто Дулуб е, зараз хорошу трансферну кампанію провів ел ен зе. Команда з Черкас, підписали непоганих легіонерів під У П Л, і завдання Дулуба якраз цих футболістів підготувати і зіграти. Тобто це тренерське завдання, і зараз через ці матчі якраз от е, футболісти мають, мають зігруватися, знаходити певні зв'язки між собою і давати вже результат. І Олександрія повинна вже давати під кінець чемпіонату, і ел ен зе. Тобто виходити на пік форми. Да? Вони збори пройшли, трошки набили е, певних помилок на початках у двадцять четвертому році, і зараз повинні піти результати. В ел ен зе начебто ситуація краща, як на мене, от, під кінець іде по результатам, тому що Олександрія втратила нюх перемог, як на мене. От ми бачимо, що ну, якби не, невиразна гра от проти Чорноморця, там хоч і видалення було, але тим не менш. Так само гра проти Оболоні два два остання, от якраз перенесений матч, не змогла команда Ротаня виграти. От знову ж таки, в аутсайдера Оболонь забрали очки в Олександрії, і це питання велике зараз до Ротаня. В ел ен зе Черкас, ну, ситуація покращилась, тому що вони змогли забрати очки в Динамо, хоч з такою невиразною грою, і виграти в Вереса. Це теж додало впевненості, тому що Верес – це команда, яка в перехідних матчах, і обіграти їх означає, що ну, ел ен зе не заслуговує заходити низько. І ел ен зе зараз спокійно займає серединку, тому я думаю, буде цікаве протистояння, але, як на мене, амбіції Олександрії, вони все-таки вищі, тому що, ну, видно, Ротань, ну, хоче під кінець сезону дати стабільність. От під кінець дати стабільні перемоги, і щоб команда закріпилася в серединці. Я ставлю на перемогу Олександрії один нуль. Видно, що команда, ну, вже і почала забивати більше, тобто Оболоні відгрузили два, але й пропустили два. В цьому матчі я пророкую перемогу Олександрії, тому що, ну, команда все-таки трошки більше вмотивована, бо вона нижче знаходиться, ніж ел ен зе. І плюс більше подобається рух м'яча по футбольному полю саме в команди Ротаня, це краще виходить, ніж у Дулуба, як на мене. Тому подивимося, до чого це призведе. І думаю, Олександрія переможе. Чи можна назвати наступний матч матчем туру? Цілком, друзі, Динамо Київ Полісся. Тут є явні турнірні завдання в обох команд, мотивація Поліссю, Шищ-, Шищенку в першу чергу показати, на що він спроможний і на що спроможна вже його команда на даний момент проти гранда українського футболу, проти київського «Динамо», яке зараз бореться за чемпіонство з Шахтарем. Полісся зараз в боротьбі за п'яте єврокубкове місце проти Руха. Одне очко розриву. Мотивація зашкалює в обох командах, я думаю, і це буде фантастична боротьба. Давайте подивимось. Ну, Останній матч між ними і єдиний офіційний три два закінчився. Полісся тоді перемогло, але це ще Полісся таке, знаєте, при Калітвінцеві, яке, ну, десь забивало більше, ніж потрібно було, і хороша була реалізація, стандарти залітали, Будківський там забивав. Зараз цього всього немає, Будківського самого немає, хоча зараз Луї Фер непогано себе показує на цій позиції, я вважаю, форвард новий. В Динамо Київ результати покращилися після нічиєї, обіграли Олександрію мінімально, зараз перенесений матч у Минаю, виграли три один, як і Шахтар переміг перенесений свій матч, обіграв суперника. І Динамо, хоч Шовковський після матчу говорив, що був незадоволений цією грою, саме не результатом, а грою, але в підсумку результат для Динамо був хорошим, і вони заробили найголовніше – це три очки. Цей матч нам повинен показати перше, це чи Динамо готове до кінця боротися з Шахтарем, тобто перемагати всіх, кого можна, і підходити до очного матчу з Шахтарем, все-таки з максимальною кількістю перемог, і надіятися, що Шахтар про, десь програє або зіграє нічию, оступиться, і в Динамо будуть шанси. Тобто ми побачимо, наскільки Динамо серйозного рівня команда, яка може обігрувати як аутсайдера мотивованого, як і хорошого середнячка Олександрію, так і вмотивовано, знову ж таки, Полісся, яке бореться за Єврокуб. І, з іншої сторони, Полісся, новий тренер Шищенко, який хоче показати свою профспроможність, чи він готовий працювати на такому рівні, досягати результату з хорошим підбором виконавців, зігрувати цих футболістів і перемагати гранд українського футболу. Отут серйозна перевірка для команди Шищенка, тому що, чесно кажучи, до цього навіть перемога над Минаєм, перемога над Колосом мене не вразила. Чесно кажучи, гра Полісся мені ще й досі не подобається. І от зараз ми отримаємо відповідь на це запитання. А що ж таке Полісся під кінець сезону при Шищенку і чи потрібно давати шанс цьому тренеру все-таки працювати далі? Побачимо, побачимо. Я прогнозую тут перемогу Динамо. Чесно кажучи, не думаю, що Шищенко до кінця цього сезону зможе, ну, побудувати якусь е, хорошу, виразну гру Поліссі і зіграти цих футболістів, які хаотично набиралися по ходу двадцять четвертого року. Я пророкую перемогу два нуль київському Динамо. Думаю, що досвіду там вистачить, класу там хоч відбавляй. Буяльський зараз повноцінно повернувся. Є Андрій Ярмоленко, забивний Ванат, Шапаренко, тобто в Динамо проблем фактично немає. І я думаю, що Полісся не складе конкуренцію киянам, і Динамо буде крокувати до боротьби за чемпіонство з Шахтарем з рахунком два нуль. Наступний матч Минай Рух, теж конкурентна гра, тому що мотивація є в обох команд. Рух, знову ж таки, як ми говорили, боротьба з Поліссям важлива, можливо, і з Дніпром один, звісно. Тут чотири очки розриву всього-навсього. Дніпро один десь втратить, І, в принципі, можна нас доганяти. Ну і Минай, ми розуміємо, що якщо виграє, да, якимось дивом чи не дивом, дійсно по грі, то в них вісімнадцять, а там і недалеко вже Оболонь з Вересом. Тобто Минай вмотивований перемагати в будь-якому матчі. Що у них по останніх протистояннях? Ну, видно, що Динамо тут без шансів скрутилися. Конкурентний матч проти Оболоні. В принципі, Минай там міг і перемагати, так само, як і Оболонь. Ну і Поліссю програли два три, бойовий матч тоді вийшов. Знову ж таки, теж могли там забирати очки. В Руха зараз після хорошої серії перемог пішла серія невдач. Програли Шахтарю і Кривбасу, тобто програли командам, які знаходяться в таблиці вище за них, і це нормально, як на мене. Між собою Рух Минай, що цікаво, грали, ну, в офіційні матчі, от давайте подивимося тільки офіційні поєдинки, їх було багато, але беремо в прем'єр-лізі саме, Рух перемагав в останнє Минай в двадцять першому році. Всі інші матчі завершувалися офіційні в нічию. В основному от останні один, два, три, чотири офіційні матчі завершувалися в нічию між цими командами, друзі. Тому я пророкую тут хорошу боротьбу, дійсно, до останньої хвилини, до останньої секунди, можливо, між цими командами. Але зіграність і якість футболістів Руха, ну, звісно, в рази переважає зараз е, тих гравців, які є в Миная, як на мене, да, і те, що Руха молода команда, нестабільна, ну, це зрозуміло, але на фоні таких команд, як Минай, Рух має давати результат. Я пророкую тут перемогу команди Пономарьова з рахунком нуль один. Мінімально. Знову ж таки, Минай, скоріш за все, сяде проти Руха, і Руху потрібно буде грати позиційно, і Минай буде шукати свої можливості саме при стандартах і на контратаках, як і любить команда Любеновича. Але думаю, що Рух, ну, це теж доволі організована команда, Рух небагато пропускає. Давайте говорити відверто. Да, проти Шахтаря пустили три м'ячі, але це проти Шахтаря. Проти всіх інших команд вони максимум по одному один м'яч пропускали. Тому я думаю, що в Миная, Минаю буде складно забити реально Рух. Руху простіше буде забити Минаю, але це треба буде, звісно, налаштуватись і постаратись. Тому тяжка, але перемога Руха з рахунком один нуль. Такий мій прогноз. Передостанній матч двадцять п'ятого туру – це Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Оболонь. Ну тут не то, що турнірна боротьба, тут прям очне протистояння. Це прям фінал фактично, ну, можливо, напівфінал для цих команд. Для цих команд, тому що результатів просто немає. В двадцять четвертому році дев'ятнадцять двадцять п'ять жодного матчу не виграв. А в двадцять четвертому році Оболонь виграв тільки один матч і зіграв два рази в нічию. Три рази навіть. Так, ми беремо три рази. В дев'ятнадцять двадцять п'ять є три нічиї, ми бачимо, і чотири поразки. Тобто ми розуміємо, що це дійсно лобовий матч, дуже цікавий. Остання гра між ними відбулася восьмого жовтня, Оболонь переміг тоді один нуль. Мінімально ще команду Едмара Голодюка. Зараз команда Скрипника проти команди Іващенка. В Оболоні зараз більше очок, двадцять. Скрипник розуміє, що цей матч для нього реально може бути матчем надії. Тому що якщо він виграє двадцять один, а це вище, ніж у Оболоні, а це, ну, фактично там тринадцяте-чотирнадцяте місце, зона перехідних матчів. Це те, де дев'ятнадцять двадцять п'ять, ну, розраховує хоча б там залишитися, точно не вилетіти. Тому я думаю, Скрипник буде дуже вмотивований. Плюс у Скрипника підбір виконавців, звісно, кращий, ніж у Іващенка, ніж у Оболоні. Там є футболісти, які можуть вирішувати долю епізоду, досвідчені футболісти, якісні, які могли б грати в командах по статусу вище, ніж дев'ятнадцять двадцять п'ять, як на мене. Але вони зараз грають саме тут, тому що прийшли під проект хороший, прийшли нові власники, прийшов новий тренер, і якби футболісти набираються. Тому треба давати вже результат. Я прогнозую перемогу дев'ятнадцять двадцять п'ять і знаєте що? Прогнозую переконливу. Думаю, що це буде от камінь з душі у Скрипника саме в цьому матчі. І прогноз мій три один, перемога дев'ятнадцять двадцять п'ять. Думаю, буде весела гра. Знову ж таки, Оболонь десь заштовхне свій стандарт, свій штрафний удар, свою контратаку, тому що дев'ятнадцять двадцять п'ять показує, ну, в захисті є проблеми. Але в атаці, ну, дійсно, дев'ятнадцять двадцять п'ять грає дуже непогано. Мені подобалися матчі проти Колоса, проти Дніпра один, ну, не так багато моментів команда створила, але забила, знайшла свій стандарт. І Дніпро один це сильна команда, ми знаємо. От, і дійсно там було складно, але навіть там дев'ятнадцять двадцять п'ять намагався тиснути. Тому проти Оболоні очікую контроль м'яча і очікую велику кількість забитих м'ячів, в основному від дев'ятнадцять двадцять п'ять. Думаю, що команду прорве, вони виграють, тому що, ну, все-таки якість футболістів має даватися знаки в певних матчах, де, де це має статися. А саме проти Оболоні, я думаю, ідеальні умови для Скрипника зараз перемагати. І останній матч туру – це Шахтар Зоря, друзі. Можна назвати це матчем туру номер два. Якщо Полісся і Динамо для мене матч туру номер один, то Шахтар Зоря точно номер два. Хороше протистояння і дуже конкурентне. Рік, два тому, зараз. Чи є мотивація в Зорі? В Єврокубки вже не потраплять. Скоріш за все, більшість футболістів підуть з Зорі, якщо їм тим більше не виплатять ті виплати, які мають е, прийти за преміальні дев'ятнадцятого травня. Тим більше півкоманди піде з Зорі. Тому, ну, чесно кажучи, за що грає Зоря, ми вже побачили. Особливо очне протистояння між ними сталося буквально сьогодні. От я сьогодні записую вісімнадцятого нуль четвертого. Шахтар обіграв Зорю з рахунком три один. Коротесенький огляд в анонсі давайте зробимо, тому що він не потрапить цей матч в огляд. Так само і матч Динамо проти Миная, але от Шахтар е, переміг три один. І тут я задавав Запитання в огляді на двадцять четвертий тур. А що таке Зоря проти Шахтаря? Тому що проти Динамо дуже слабка гра. Проти Шахтаря вже краще. Зоря трималась до останнього і тримала в меншості. Змогли забити, зрівняти з Шахтарем рахунок і до вісімдесят сьомої хвилини тримали рахунок один один. Оце та Зоря, яка хоче. Я її побачив. Тому, друзі, я не думаю, що Шахтарю тут буде е, просто проти Зорі. Що Зоря з п'ятдесят сьомої хвилини грала в меншості. Джордан е, був вилучений, Шахтар уже там в кінці забив, звісно, що в більшості, плюс до, до, дотисли, Траоре молодець вийшов, віддав два асисти, Бондаренко, Невертон, Невертон перший гол забив за Шахтар, до речі. От. І я очікую тут е, боротьби, такої ж самої, яка була вона в цьому матчі, в першому між ними. Тобто ми говоримо про Зорю, яка буде мотивована, скоріш за все, динамівцями. Тобто керівництвом Динамо, я думаю, що будуть стимулювати Зорю. Скоріш за все, і сьогодні була стимуляція. Зоря билась до останнього, я побачив характер. І на цей матч, думаю, буде серйозна мотивація в Зорі. сто відсотків. На Шахтар тут в кожної команди буде мотивація. Так само, як і на Динамо. Шахтар буде стимулювати суперників Динамо. сто відсотків. Полісся, можливо. Хоча я не знаю, Полісся потрібна стимуляція? Я думаю, потрібна. Тому конкуренція повинна бути. Але, думаю, Шахтар, як завжди, перетисне, десь в кінці заб'є. Про, прогнозую тут уже не таку легку, але перемогу з рахунком два один на користь Шахтаря проти Зорі. Думаю, що все-таки не вистачить луганській команді класу на всі дев'яносто хвилин проти Шахтаря, в якого резерв шалений. На фоні всіх команд У П Л резерв Шахтаря просто, ну там на кожну позицію два-три футболісти, це просто космос. Тому я думаю, що Шахтар за рахунок резерву все-таки дотисне Зорю і зможе виграти цей матч. І, скоріш за все, от протистояння Шахтар, Динамо, коли вони зійдуться між собою, в двадцять восьмому турі це станеться, це буде одинадцяте травня. Мають зіграти саме цей день Шахтар проти Динамо. Шахтар буде у Львові приймати Динамо. Я думаю, це буде прям матч, ну, дуже-дуже крутий. Тим більше, ну, Шахтар і Динамо ще, звісно, можуть втратити очки десь в певних турах, там двадцять п'ятий, зараз двадцять шостий, двадцять сьомий, тобто ще три тури є до цього поєдинку. І тому, я думаю, важливо буде зараз забирати очки. І тим більше, я не побачив якихось суперпровалів Шахтаря. Да, Зоря закрилася, Зоря дуже вмотивована, але Зоря — це якісна команда. Знову ж таки, коли вона вмотивована, це якісна команда. Тому я думаю, що тут Шахтарю теж легко не буде. Просто що реально зараз по, по кадрах, ну, перебити Шахтар дуже складно любій команді буде. Тому перемога. Мої прогнози, я думаю, ви зрозуміли. Зараз ви їх бачите на екрані повністю. Таблиця з моїми прогнозами на цей тур. Побачимо, чи зможу я все-таки змагатися разом з вами за звання кращого прогнозиста двадцять п'ятого туру, тому долучайтеся і перебивайте мої прогнози. Можливо, ви зможете мене перегнати в якості і кількості вгаданих матчів і, можливо, рахунків прям. Тому е, обов'язково пишіть в коментарях свої прогнози на двадцять п'ятий тур чемпіонату України. А тепер новина для вболівальників Чернігівської Десни. Увага! Ми, в, не пам'ятаю, це було в анонсі минулого чи позаминулого туру, ми обговорювали повернення Десни в чемпіонат України сезону двадцять чотири двадцять п'ять, саме тієї Десни без приставок. І про це говорив президент цього клубу, що ніяких приставок не буде, що якщо буде якийсь там Десна один чи Десна тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, як Металіст, да, то в принципі він не буде мати до цього відношення. І зараз з'являється новина, що Чернігівська Десна знову повернеться, але під назвою Десна тисяча дев'ятсот шістдесят. Тобто, ну, чим це відрізняється від Металіста і Дніпра один, не знаю. Але ми розуміємо, для чого це робиться. Для того, щоб не платити борги. Ми вже говорили, що Десни є борг перед футболістом румунським, якого вони ще підписали тоді до війни. Діма, його прізвище, чи Діма, чи Діма, в будь-якому випадку за нього треба заплатити було чотириста тисяч євро, і тільки тоді б борги були погашені, і Десна могла б відновити там свою назву і відновити матчі в У П Л. А зараз створили юридично новий клуб, тому борги скасовані, і Десна тисяча дев'ятсот шістдесят доволі легко зможе зараз потрапити в другу лігу і з другої ліги вже крокувати в першу і, можливо, в прем'єр-лігу. Тому пишіть, як ви ставитесь до такого, до того, що приходять от власники, тому що, ну, якби не вказано, хто буде почесним президентом цього клубу, не вказано, е, хто взагалі пов'язаний з цим проектом буде, да, там не вказано якраз прізвище президента тієї Десни. Можливо, це буде так само, як там Коломойський з Дніпром один, як Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, але потім відновили той Металіст. Тобто, ну, це повний бардак, як на мене, і, в принципі, дуже і дуже сумнівна історія. Але от вболівальники Десни, якщо ви тут, напишіть, чи будете ви вболівати за цей клуб, чи будете все-таки чекати повернення справжньої Десни. Як на мене, ну, мені не подобається от Десна тисяча дев'ятсот шістдесят. Це довго вимовляти, плюс можна було б створити якусь іншу вже назву, я не знаю, щось еф ка Чернігів, чи вже є така, напевно, команда. Да? Ну, щось, щось придумати цікаве можна. Ну, це якось несерйозно. І останнє, що хотів би сказати, друзі, це дуже коротко про півфінал Ліги Чемпіонів, який чекає Андрія Луніна. Я вітаю голкіпера Реал Мадрид, основного голкіпера цієї команди, з виходом в півфінал. Не просто виходом, а він сам витягнув Реал Мадрид в цей півфінал своїми сейвами в матчі проти Манчестер Сіті, в матчі відповіді, після матчу пенальті.
в серії пенальті, коли він витягнув два удари. Це фантастика, друзі. От ми отримали зараз разом з вами голкіпера на десятиліття в збірну України. Я думаю, зараз він точно буде номер один. Якщо з ним все буде добре, знову ж таки, до літа, ніяких травм, нічого такого. Я думаю, що Лунін точно має бути основним на Євро в Україні. І те, як він дійсно себе поводить, зараз виграв конкуренції в Кепи. Тобто, да, ну, в нього зараз кар'єра складається фантастично. Я думаю, що в Реалі його чекає кар'єра хороша, якщо дійсно Реал зараз на нього розраховує і дивиться зовсім іншими вже очима, ніж це було пару років тому. Якщо не в Реалі, то в іншому клубі спокійно його поставлять основним, тому що в нього є вже певний бекграунд футболіста і голкіпера, який має, вміє і може витягувати в одну харю колектив в важливих матчах проти найсильніших футболістів світу. Тому Луніна можна привітати, і я, як болівальник Реала, звісно, дуже радів за перемогу мадридської команди і конкретно за Андрія Луніна бажаємо йому успіху проти Баварії в півфіналі. Будемо дивитись, на цьому каналі буде пряма трансляція вже і прямі трансляції півфіналів Ліги Чемпіонів, і огляди теж будемо оглядати і більш детально дивитись на Лігу Чемпіонів. Тому обов'язково підписуйтеся, ставте лайк, ну і пишіть свої коментарі. Всім до нових зустрічей.